Добрий день, шановні колеги! Дозвольте себе представити. Я старший викладач кафедри менеджменту організацій Савенкова Світлана Володимирівна. Викладаю таку дисципліну, як бізнес-планування. І сьогодні ми поговоримо про бізнес-план. Бізнес-план – це документ, в якому детально обґрунтовується концепція, призначена для реалізації реального інвестиційного проєкту, і приводяться основні його характеристики. Він дозволяє передбачити не тільки всі заходи для реалізації нової ідеї, а й визначити необхідне фінансове забезпечення та можливість одержання доходу, прибутку. Практично його можна вважати формою експертної оцінки доцільності та ефективності здійснення нової підприємницької ідеї. Бізнес-план описує цілі й завдання, які необхідно розв'язати підприємству як у найближчому майбутньому, так і на перспективу. В ньому міститься оцінка теперішнього моменту, сильних і слабких сторін проєкту, аналіз ринку, інформація про споживачів продукції або послуг. Бізнес-плани можна класифікувати за різними критеріями. За видом проєкту виділяють інвестиційні, інноваційні, організаційні, освітні плани тощо. За тривалістю здійснення проєкту вони існують короткострокові, це до трьох років, середньострокові від трьох до п'яти років та довгострокові – понад п'ять років. За складністю бізнес-плани бувають прості і складні. І також їх виділяють за об'єктами бізнесу. За об'єктами бізнесу бізнес-плани бувають по підприємству в цілому та по бізнес-лініях. По підприємству вони поділяються на підприємство нове і діюче. Бізнес-план по діючому підприємству буває за ситуаційними особливостями обґрунтування, фінансове оздоровлення, реорганізація підприємства, диверсифікація діяльності. І також по діючому підприємству розробляють плани розвитку або всього підприємства, або виробничого підрозділу. Складання бізнес-плану передує визначення цілей власного бізнесу загалом і бізнес-плану зокрема. При цьому визначаються ділові, загальні особисті цілі, що є основою оцінки успішного бізнес-плану як особистого успіху підприємця. Бізнес-план охоплює як зовнішні, так і внутрішні цілі. Основна зовнішня ціль полягає в тому, щоб запевнити майбутніх партнерів і кредиторів в успіху справи. Головна внутрішня мета бізнес-плану – бути основою управління підприємницької діяльності. Бізнес-план дає змогу розв'язати цілий ряд завдань, основними серед яких є обґрунтування економічної доцільності напрямків розвитку фірми, розрахунок очікуваних фінансових результатів діяльності, насамперед обсягів продажу, прибутку, доходів на капітал, визначення джерел фінансування обраної стратегії, тобто способів концентрації фінансових ресурсів, і підбір працівників, які спроможні реалізувати даний план. Типова структура бізнес-плану інвестиційного проєкту складається з декількох розділів. Перший елемент – це титульна сторінка бізнес-плану, яка містить назву компанії, її юридичну адресу та фактичну адресу, телефони, імейл, адресу сайту, якщо є, найменування та повні реквізити власників компанії, найменування і дуже стисло, одним реченням, суть проєкту, тобто інформація про виконавців проєкту і дату його складання.
Другий елемент бізнес-плану – це резюме проєкту. Воно являє собою основні положення, суть і вижимки з проєкту, його основні висновки. Мета резюме – зацікавити інвестора і змусити його докладніше ознайомитися зі змістом бізнес-плану. Обсяг резюме – це дві-три сторінки тексту, який повинен бути складений простими словами без використання складної термінології. Третій розділ бізнес-плану – це опис компанії або автора інвестиційного проєкту. Він містить основну інформацію про компанію, яка пропонує даний інвестиційний проєкт, її повні реквізити, інформацію про засновників та їх реквізити, цілі компанії, відомості про керівництво, історію компанії, її досягнення, організаційну структуру, основні продукти і місце компанії на ринку. Четвертий розділ бізнес-плану – це опис продукту або послуги, яка пропонується. Включає інформацію про продукт або послугу, його основні характеристики, основні споживачі, споживачі, споживчі властивості товару, відмінності від існуючих аналогів, інформацію про патенти та ліцензії. Далі йде маркетинговий аналіз. Цей розділ містить інформацію про наявні на ринку товари, продукцію конкурентів, порівняння характеристики споживчих якостей товарів конкурентів і пропонованого продукту, інформацію про найменування конкурентів та їх реквізити, ціни конкурентів і їх стратегію просування товарів. Маркетинговий аналіз – це найперший дуже важливий етап в написанні бізнес-плану, з нього все починається. Найважливішим розділом в маркетинговому аналізі є визначення обсягів ринку збуту продукції, частки ринку конкурентів, визначення мотивації покупців щодо прийняття рішення про покупку. Основними завданнями даного розділу бізнес-плану є відповідь на питання, скільки і якого саме товару вимагає ринок, за якою ціною і чому саме його готові купувати споживачі. В цьому розділі також повинен бути приведений аналіз стану і тенденцій розвитку галузі, середня прибутковість та обсяги виробництва підприємств галузі, ступінь розвитку конкуренції і бар'єри входження в неї. Шостий розділ бізнес-плану – це стратегія просування товару. Тут основним є визначення ринкової ніші, тобто того, який саме для яких категорій споживачів призначено товар, кількісний якісний аналіз споживачів, де вони розташовані, якими саме методами і каналами збуту пропонується реалізовувати товар або послугу. Наводиться інформація про стратегію рекламування продукту або послуги, витрати на маркетинг, ціноутворення, політику роботи з покупцями. Цей розділ бізнес-плану часто є його найслабшим місцем і може бути недостатньо опрацьований недосвідченим розробником бізнес-плану. Сьомий розділ бізнес-плану – це виробництво. Якщо виробниче підприємство, то даний розділ буде включати інформацію про обрану технологію виробництва, мотивацію її вибору, опис основних технологічних процесів підприємства, схеми його роботи і розстановку устаткування.
Якщо передбачається реконструкція або будівництво, то наводиться опис технічних рішень, їх техніко-економічне обґрунтування і розрахунки витрат на реконструкцію або будівництво. У розділі наводяться розрахунки потреби в матеріалах і сировини на виробництво продукції, витрати на їх закупівлю, динаміка цін, аналіз постачальників, витрати на обслуговування і планові ремонти обладнання. У разі, якщо специфіка виробництва того вимагає, то приводиться інформація про необхідність придбання ліцензій та інших дозволів і погоджень, вимоги по техніці безпеки праці. Якщо розробляється інвестиційний проєкт торгового або обслуговуючого підприємства, то цей розділ бізнес-плану робиться більш докладним. Він включає значно більший обсяг інформації про постачальників, їх оцінку та вибір, потреби в конкретних товарах і їх групах, методах закупівлі, потреби в складських і торгових приміщеннях, їх географічному розташуванні і наявності попиту на товари, що пропонуються в кожній торговій точці і по кожному товару. Про постачальників також наводиться інформація про їх місце знаходження, дається їх коротка характеристика і приводяться реквізити. Якщо це будівельне або сервісне підприємство, то буде наводитись інформація про підрядників і наводитись також їх характеристика і реквізити. Наступний розділ бізнес-плану – це план по персоналу. В цьому розділі наводиться інформація про потреби в персоналі, його кількості і кваліфікації, аналіз ринку праці по кожній позиції працівників, наводяться розрахунки витрат на оплату праці персоналу, його соціальне забезпечення та методи стимулювання і навчання. Дев'ятий розділ – це організаційна структура та управління. Він містить схему організаційної структури управління підприємством, інформацію про кількісний та якісний склад підрозділів підприємства, вимоги до його кваліфікації, розрахунок витрат на оплату праці, соціальне забезпечення і стимулювання праці персоналу. У разі реорганізації або новоствореного підприємства надається інформація про форму власності підприємства, його основних або передбачуваних акціонерів, їх реквізити, частки в капіталі підприємства, процес прийняття рішень і принципи управління. Наступний розділ – фінансовий план. Він показує, які фінансові ресурси будуть потрібні для реалізації інвестиційного проєкту і в які періоди часу, а також віддачу від проєкту при заданих вхідних даних і вірності висновків маркетингового дослідження. У фінансовому плані наводяться або розраховуються всі грошові потоки підприємства, витрати, виручка від реалізації, податки та прибуток. Далі йде розділ «Аналіз ризиків проєкту». В цьому розділі дається опис можливих ризиків проєкту та їх характеристика, а також проводиться стратегія по їх мінімізації.
І останній розділ бізнес-плану – додатки до нього. Це документи, на базі яких був складений бізнес-план, дані маркетингових досліджень, специфікації, докладні описи продуктів, розгорнуті характеристики конкурентів та їх продуктів, копії рекламних матеріалів, прайс-листів, каталогів, листи від покупців і замовників, контракти, резюме керівників і підрозділів підприємства, висновки експертів та інші документи. Наприклад, Європейський банк реконструкції і розвитку розробив свою структуру бізнес-плану. Даний банк є одним з найбільших інвесторів в Європі і Центральноазіатському регіоні. Він залучає багато іноземних інвестицій, використовує власні кошти для розвитку цих регіонів. Інвестиції надходять для підтримки і розвитку існуючих підприємств, так і для створення нових компаній і виробництв. І от згідно структури Європейського банку реконструкції та розвитку, бізнес-план складається з таких елементів. Перше – це титульний аркуш, друге – меморандум про конфіденційність, третє – резюме, четверте – підприємство, де описується його історія, власники, керівник, персонал, працівники підприємства, поточна діяльність, фінансовий стан, кредити. В п'ятому розділі розглядається сам проєкт. Тут наводиться загальна інформація про проєкт, інвестиційний план проєкту, аналіз ринку, конкурентну спроможність, опис виробничого проєкту, фінансовий план, екологічна оцінка. В шостому розділі описується фінансування, тобто графіки отримання і погашення кредитних коштів, застави та поручительство, устаткування і роботи, які будуть фінансуватися за рахунок кредитних коштів, проводиться свот-аналіз, визначаються ризики і заходи щодо їх зниження. І останній розділ – це додатки. Таким чином, можна бізнес-план складати за різноманітними структурами, обирає, це залежить від виду бізнесу, який ви плануєте розглядати. Дякую за увагу.